Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans. З вами Володя. Починаємо нове відео. Тому прошу вас, щоб ви підписались на канал. Обов'язково. І коли ви підпишетесь, я буду вам за це дуже вдячний. І тепер дякую всім людям, які вже підписались, тому що ваші підписки для мене важливі. Багато людей говорять, що чого я постійно прошу про підписку, що знімаю контент інтересніший, і тоді будуть підписки без прохання. Воно і так, і ні, тому що люди деколи про це навіть не замислюються. Подивилися відео, поставили вподобайку, деколи написали комент, але не підписуються. Тому для тих людей, які забувають, що треба підписатися, то я прошу вас, підпишіться. Зараз оголошення, хто шукає зараз роботу водія. У мене зараз звільняється одна вакансія водія на Каскадію. Тому кому цікаво, на... телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Робота на драйвені. Сьогодні роблю тестовий заїзд на своєму, на одній з своїх машин. Проблема така, водій сказав, що в нього кидає його на помилку. Тобто трак показує помилку, що аварійна ситуація. Це в той момент, коли він їде на швидкості і трак починає сам тормозити. Перевірили трак комп'ютером, комп'ютер показує, що машина починає тормозити тоді, коли в неї оберти дві тисячі триста. А дві тисячі триста це просто капець. Зараз он швидкість шістдесят шість, у мене оберти тисяча триста. Тобто ще тисячу обертів це дуже багато. Вирішив проїхатись, перевірити, може десь якось якимось чином я зможу загнати той трак в такі оберти. Ну, вертаємося, як би я не старався, їду газ в полік. А швидкість сімдесят, там сімдесят один, він на сімдесят закритий. Більше сімдесят один він не показує. Оберти такі в мене не виходить загнати машину. Але виявляється можна, тому що <laughs> комп'ютер показує, що це вже було не один раз і це можна зробити. Не знаю, як це зробити, але воно пробує тиснути. Не, не розганяється. Не, не розганяється. Не знаю, що таке. Треба буде розпитати водія, яка в нього ситуація з їздою. Може, є якийсь інший прикол в цій всій ситуації.
Зараз в мене ситуація така: після відпустки. Е, дуже багато їжджу по шапах, треба багато привести траків в порядок. Е, н- зразу скажу так наперед, що ні з одним з траком немає нічого глобального. Е, все просто дрібні е, корекції. Навіть не назвеш це ремонтами. Сьогодні на одному трейлері поміняли два колеса, і то там навіть не два колеса, два диски. Е, Вчора на одному траці щось там теж зробили, навіть вже забув, що там робили. А, вчора ні, брешу, вчора була серйозний ремонт. Вчора міняли і кінпіни, і тормозі, і диски. Вчора було багато роботи. А сьогодні все так, по-простому. І е, ніби проблеми такої особливої немає. Єдине, що це все викликає такі незручності в тому плані, що треба, треба багато виділяти уваги цим тракам. Треба щось робити, треба їхати туди-сюди, щось купляти, якісь запчастини. Тепер з цим траком теж треба щось робити постійно. Так що така історія. Кожен раз щось треба робити. Вчора займався своїми траками, сьогодні мене попросив один чоловік допомогти йому поїхати купити трак. То зараз е, приїхали на ярду, дивимося одну машину. Е, про ціни щось таке нічого говорити не буду, тому що це не я купляю. Але так в загальному дев'ятнадцятого року машина з низьким е, дахом, а машина під flatbed. Плюс е, цієї машини, що мости на тягу і мотор е, п'ятсот кінських сил Volvo. Ну, така машина досить е, потужна і розрахована на те, щоб їздити е, з важки, з важкими вантажами по горах і по тому всьому. Забрали ми машинку. Все, тепер вольвачок переганяємо чекав. Звичайне Volvo, єдине, що незвичайного, то низький дах і двигун п'ятсот коней. Тому що більшість таких машин вони їздять чотириста сімдесят п'ять, чотириста п'ятдесят п'ять коней, а такий двигун буває річ. Тому, е, щоб я зараз сказав, що він їде набагато краще, ніж ті інші двигуни, не скажу так через те, що ми їдемо бобтейлом. Трак пустий. І тут різниці зовсім не відчуєш, чи він потужний, чи не потужний, і завжди буде їхати однаково. А вже от коли зачеплять трейлер, зачеплять якийсь важкий вантаж, то тоді вже цих п'ятсот коней має відчуватися.
Так, перегнали трачок Volvo. І зараз я вже переганяю свій фретлайнер до себе на ярд. Зараз на вулиці спека, сьогодні було тридцять градусів. Трак нагрівся, показує тридцять чотири, хоча на вулиці трохи менше тридцять чотири, десь біля тридцяти. Хлопці на старих вольвочках. Кому що подобається. Я не знаю, я б вже, напевно, на таких старих машинах не сильно хотів їхати. Ще одне коротке оголошення. Продаю фре- свого фретлайнера. двадцятий рік, шістсот сорок тисяч миль пробігу, здається. Кому цікаво, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Сьогодні у нас серйозний день. Матвій їде з поліцейськими патрулювати. Там, Матьох, то куди ви їдете зараз, не знаєш?
Я не знаю.
Потім розкажеш, покажеш, що там до чого. Добре?
Подивимось.
Куди ти йдеш? Матвій не хоче, щоб його знімали. Коротше, тема така, що сьогодні День Незалежності Америки, і вони там, їм треба багато людей, щоб допомагали їм. То Матвій десь вже зараз він в якійсь там з ними організації молодих поліцейських. І буде там з ними десь ходити, зараз допомагати патрулювати. Що, мій молодий поліцейський вертається з роботи. Що? Як служба, Матьох?
Та відкрий двері.
Це наш ти. Ну, розказуй, розказуй перші враження.
То. Що такого?
Нічого такого особливого?
Ну.
Що, варто було то все чи ні?
Та, traffic directing був.
Інтересно було?
Ну.
Сподобалось? То що ти робив?
Traffic, ну, та контролював трафік.
Що там, щось сказав кому вправо, кому ліво там?
Кричав на багато людей.
Кричало на тебе багато людей?
А? Ні, я кричав на людей.
На тебе? Чого?
Та бо дебіли їдуть, типу, люди проходять, він не зупиняється, то, ну, починаєш кричати.
То не треба було кричати, треба було просто казати спокійно.
Ні, ні, вони би так не, вони би так не почули.
Не допомагає. Ясно. Все, народ. Той трачок, який казали всі, що це мішок з гайками. Я вам хочу сказати, дуже навіть добра машина. Недаремно я там побачив потенціал. Роботи було багато зроблено, але машина вийшла навіть дуже непогано.
Після шапи виїхав своїм Харлеєм покататися. Заїхав на заправку заправитись, заправляю дев'яносто другою. Вже кращий бензин тут купити нема де. І заправив три і сім галона. А в мене було трошки менше четверті бака. Зараз може до чотирьох галонів доб'ємо, а може вже ні. Заправка Харлея обходиться шістнадцять з половиною доларів. Рахую, що це нормально. Зараз е, трошки розкажу своє враження про майже рік володіння цим мотоциклом. Е, катався ним я вже не раз, і не два, і не, і не десять разів. <laughs> Відкатався досить непогано і досить багато. Е, мотоцикл, як на мене, дуже-дуже вдалий, дуже вдалий всьому. Е, дуже комфортний, е, достатньо швидкий. А найбільше мені подобається, що він комфортний на малих швидкостях. Тобто, коли ти їздиш вулицею, не хайвеєм, а саме тут між будинками по світофорах, це те, що треба, тому що нема цього, що на низьких обертах він не хоче їхати. Якраз він помало, він їде досить комфортно, впевнено і досить зручно це їхати по дорозі. Тепер по грошах, що коштує їздити на такому мотоциклі. Заправився тепер шістнадцять доларів, цього стає приблизно на миль сто п'ятдесят, плюс-мінус. По страхівці, страхівка щось вісімдесят доларів на рік чи сімдесят доларів на рік, майже нічого. Тому саме таке рішення, так як я його купив недорого, вживаний мотоцикл, я рахую, що це ну, просто навіть дуже-дуже вдале вкладення грошей. Бо я його хотів зараз продати, то я би його міг продати ще й, напевно, трошки заробити. Але я його продавати не збираюсь, тому, <laughs> тому так. Якщо би так зараз хтось запитав, чи я би його купляв, от зараз вже після року, як я його вже маю, покатався на ньому і це все, і чи я би його купляв, то однозначно так. Це, ну, це то, що треба. Дуже подобається, дуже він мені підходить. Єдине, от, що мені не подобається, він трошки важкий, саме коли тобі треба його викочувати, закочувати в гараж, переганяти десь там по гаражу, на, та коли треба його пхати. А це, це вже трошки воно реально важко, тому що мотоцикл дуже важкий. Тут я би хотів, щоб він в тих моментах хотів би був, трошки він був трошки легший. А так, це, напевно, тільки один мінус, який у мене є, претензія, яка є до цього мотоциклу.
Знову це мінус і плюс, тому що коли він котиться так, коли він важкий в гаражі, це мінус, але коли він важкий на дорозі, це плюс, тому що він більше стабільніший, він краще тримається дороги, менше реагує на вітер, ну, набагато комфортно. Ну, просто через то він, виходить, безпечніший. Виїхав з дому рамом. Зараз хочу дати відповіді на деякі питання по коментах. Хлопці питають часто, як працює і пі ю та електрична, яку ми встановили, тобто це електричний кондиціонер з додатковими батареями. Все працює чудесно, тобто не було жодних проблем з тим, що сіли батареї або ще щось таке, на ніч стає, на, на днем деколи, коли йому треба водію включати, він так само це включає. Е, охолоджує достатньо, ну, нормально. Тобто температури вистачає, то і охолодження з машиною все окей. Тобто це все можна ставити спокійно, система працює нормально. Єдине, що ти не можеш це включити там і лишити на цілий день і ніч, сутку воно вже не буде працювати. А от на ніч, і потім десь поробив трохи трак, зарядились батареї, знов включились, то нормально. Ще одна річ, що питають, як після відпочинку і як зайшла Європа і це все. <laughs> Перше, після відпочинку себе почуваю замученим, тому що це не був відпочинок лежачи на пляжі, це постійно було галопом по Європах. Часом згадував Ігора Пелиха. Ну, просто були шалені перегони. І тому виснажився навіть, навіть дуже сильно. І плюс зміна години. Коли приїхав сюди перших три дні, то вдень не знав, що зі мною робиться, вночі заснув, через три години буджусь і вже спати не можу. І так три дні підряд. Зараз вже трохи сон налагоджується, то трохи легше. Тепер приїхав під магазин, подивіться. Паркінгів багато, всі паркінги безкоштовні і всі машини великі. Навіть оцей Nissan, не знаю, що за Nissan, якийсь електричний гібрид. Він все рівно більший, більший, ніж більшість машин в Європі.
Е, знову це до того, що які враження від Європи. В Європі всі машини маленькі, паркінгів нема. Такої свободи, як тут в Америці по паркінгах і по, по всьому, то нема там навіть близько. Хтось, хто живе в Європі, скаже, що це нормально, що це люди до цього привикають. Я не сперечаюсь на рахунок цього, але коли є місце запаркувати, коли є місце для широкої дороги, коли нема трафіків, хоча в Чикаго трафіки є, і то навіть дуже дикі, то це набагато комфортніше. Зрозуміло, звикнути можна до всього, що хочеш, але ну, коли отак, мені набагато більше подобається, ніж коли годину їздиш і шукаєш, де машину запаркувати. Тепер ще раз оголошення, що шукаю водія на один трак і один трак продаю. Тому, кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. А, водія шукаю на dry van, тому зараз багато водіїв міняють роботи, комусь щось не подобається. Це, ну, це нормальне явище, коли поганий маркет. І коли добрий маркет, теж нормальне явище. Взагалі, специфіка цієї роботи з водіями, це воно так і є. Водії час від часу міняють роботу. Зараз їду в одне місце, треба подивитися на шапу. Тут хлопці з'їжджають з шапи, звільняється місце. То треба буде поїхати подивитися, може собі візьму в оренду. Але це так, не, не точно. Так, приїхав на шапу. Тут хлопці зараз ремонтують легкові машини. Виїжджають в кінці цього місяця і з наступного місяця можна сюди заїжджати. Місце тут так на два траки. З трейлерами, верніше, десь, напевно, на один трейлер і пару бобтейлів. Або просто можна буде заїхати десь з чотирма бобтейлами і ремонтувати їх одночасно. В принципі, місця мені достатньо, єдине, що трошки мені далеко від ярда, я не знаю, чи я буду хотіти таке, таке місце. Треба буде подумати над цим всім. Добре. Але потенціал тут є непоганий. Місце непогане, лише мені буде трошки далеко від ярду. Я думав, що тут трошки буде паркінг якийсь, але паркінгу нема. І або шукати десь тут близько паркінг, переїжджати всіма траками. Або, або просто десь шукати транспорт, не, шукати паркінг, верніше шапу шукати десь біля свого паркінгу. Поки що ще подумаю над цим всім.
Зайшов сьогодні по дорозі, їздив ще в Вісконсин. По дорозі з Вісконсина зайшов в ресторанчик Містер Порк називається. По сорок першій дорозі, зараз вийду на вулицю, покажу. Їда на вигляд проста, але досить смачна. Так що, якщо тут проїжджаєш траком, тут є місце недалеко, можеш запаркуватися. Сюди дійти пішки і тут собі повечеряти. Цей ресторан, відки я про нього знаю? Я його бачу просто попри дорогу постійно. Це сорок перша ю ес, якою ми їдемо з моєї ярди на Вісконсин, і потім вертаємося назад додому. Це перехрестя сорок перший і Ватсворт. Постійно траком їду сюди, і тут постійно дуже багато машин біля цього ресторану. Капітан Поркіс. Так що хто хоче щось таке поїсти американське, <laughs> то можна сюди заїжджати. Ну, прикольно, бо реально тут траком, тут є два тракстапа, один Shell, один там ще один. Спокійно туди заїжджаєш, паркуєшся, сюди прийшов пішки через дорогу. Повечеряв, пообідав, навіть якщо там ночуєш, то можеш прийти собі поїсти. І далі поїхав далі. Сьогодні цікавий день, подивився на пару шап. Е, ще поки що немає над чим серйозно задумуватись, кожна має е, великий мінус. Але нічого, ще щось пошукаю, знайду таке, як мені треба. Так, щоб вже, якщо починати щось робити, то так, щоб бути на... Ну, так, так, як я хочу, щоб так і було. На цьому закінчую це відео. Я вам всім дякую за увагу. Дякую вам, що ви підтримуєте зе ес у. Дякую всім, хто ще долучався до збору на лікування Максима, хлопця. Кожному особисто дякую. На цьому це відео закінчую. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.